Найщиріші вітання, друзі, на моєму каналі, каналі Олександра Мусієнка. Принагідно закликаю вас підписуватися, хто ще цього не зробив. Сьогодні 20 лютого, пам'ятний день, коли ми всі згадуємо героїв Небесної Сотні, тих, хто боровся за нашу свободу, всіх учасників Революції Гідності, і полеглих, і живих, хто дійсно наближав наше європейське майбутнє, боролись за свободу, гідність, демократію. Про це ніколи не можна забувати. Честь і хвала цим людям і вічна пам'ять загиблим. І європейський вибір. Тобто саме сьогодні, в цей день, коли Україна згадує якраз Революцію Гідності, Євромайдан, як це називалося, з того, що це розпочалося, а наші прагнення і устремління до руху на Захід, ми бачимо те, що саме в цей день, 20 лютого, Польща розпочала повномасштабну блокаду на українському кордоні, де вони блокують автомобільні перевезення. Ну, є інформація про всі вантажні заблоковані, говорили про те, що будуть блокувати і автобусні, а так само вже з'явилася інформація, що заблокували як мінімум один залізничний перехід Шегині Медика. Тобто не йде, ну, вочевидь, якщо заблокували, то й пасажирський рух, хоча, мені здається, він сюди не здійснювався, але в будь-якому випадку рух заблоковано. І ризики того, що це може перекинутись на інші, так само існує. Тобто ми бачимо, що зараз фермери протестують, фермери, водії, тобто протест розростається. Тому що раніше в чому була ситуація? Була ситуація в тому, що протестували водії, незначна кількість представників індустрії вантажних перевезень польської, яким не подобалося те, що Україна все більше інтегрується в ринок ЄС, а це природньо, тому що ми отримали статус кандидата на членство. У нас уже не тільки про угода про асоціацію з ЄС, а ми наближаємося. І очевидно, що ми отримуємо певні можливості доступу на європейські ринки. Це абсолютно правильно і справедливо. І от наші компанії, водії, логістика почала заходити в Європу і бачити, що складати конкуренцію польським і литовським компаніям. Справа в тому, що польські і литовські компанії з автомобільних перевезень, вони мають значну частку європейського ринку, тобто вони курсують по всьому Європейському Союзу, відповідно, це дає їм прибутки, звичайно, вони не хочуть цього позбавлятися, а Україну сприймають як конкурента.
Ну і хоча, знаєте, яким чином ми можемо конкурувати, якщо в Польщі настільки розвинена індустрія, в них такі парки автомашин, у них величезна кількість водіїв, в тому числі і українців працює. Ми на сьогоднішній день не можемо вийти на той рівень конкуренції. Тому тут остерігатися абсолютно нічого. А тим більше економічна ситуація в Європі говорить про те, що перевезення будуть зростати і роботи вистачить на всіх. Але це був перший раунд протестів, такий великий виток. Далі до цього долучилися вже фермери. Фермери, які не задоволені тим, що йде дуже багато українського зерна, мовляв, не хочуть купувати польське, плюс зараз зелена, фактично ось ця Green Deal, зелена угода, яка буде передбачати, що, скажімо, вона буде передбачати, що потрібно буде більше вкладати в технології зелені, і це не все може компенсуватися, а Польща хоче, щоб це компенсувалося польським фермерам на місцях. Це так само важливий момент. Ну, тому що, зрозуміло, вони хочуть дотацій від Європейського Союзу, щоб Європейський Союз потім це дотував і щоб польські фермери не мали там збитки. Це теж момент, який... Тобто вони вже зараз мають питання і претензії не тільки до України, а й безпосередньо до Європейського Союзу. Але протестують вони на кордонах з Україною. Тобто на кордоні, на пунктах пропуску саме з Україною, вони не в Брюсселі. Хоча ви бачили, що загалом протестний рух фермерів і в Європі, то в Франції вони там, значить, гноєм закидають поліцейські дільниці, то перекривають дороги, там теж цей рух набирає обертів. Відповідно, що? Відповідно, це створює проблеми логістичні, транспортні поїздки. Мене ви запитуєте часто про те, чи впливає це на постачання зброї. На щастя, ні. Вантажі зі зброєю ідуть і будуть іти в Україну. Колись один високопоставлений офіцер НАТО, коли ще на початку повномасштабного вторгнення включався Захід і активно постачав Україні зброю і боєприпаси, його запитали, а чи не провідає Росія, не вивідає Росія, куди йде це забезпечення, чи не намагатиметься знешкодити. На що він відповів, що посилок буде занадто багато, дуже багато, і відповідно шляхів, якими ці посилки доставляються, так само. Тому і зараз так, скажімо, розосереджується постачання, воно йде. Тобто на зброю це не впливає, це ви мене запитували, я вам відповідаю. Це впливає на доставку гуманітарних безпосередньо вантажів і іншого роду такої, скажімо, продукції, яка необхідна ось на це, це, звичайно, що має вплив. І ось тут це потрібно розуміти. Тому Як тепер це вирішувати? Тому що ситуація складна. Україна пропонує це вирішувати спільно з Європейським Союзом, з Єврокомісією, фактично, тобто втрьох: Україна, Єврокомісія і Польща, логічно. Але нам потрібно активізувати роботу по всіх напрямках. Тобто це міжпарламентський діалог, урядова комісія, уряд України і Польщі, робота посольства дуже активна зараз має бути, робота українців в Польщі, які мають зв'язки, які мають поширювати інформацію, які мають писати листи в соціальних мережах і демонструвати активність, що на сьогоднішній день у нас з Польщею є спільний виклик нашій безпеці і ворог – це Росія. І на цьому потрібно сконцентруватися на взаємодії в протидії Росії. Це надзвичайно важливий елемент, тому що зараз уже дещо розслабились. А що було ще 2 роки тому, коли думали, а що станеться, якщо впаде Україна і російський солдат з'явиться, а його можна буде бачити на кордоні. Ось там, де зараз ці фермери, вони могли би бачити не українські машини, а могли би бачити російські гради, чи російські смерчі, чи російські ТОС Буратіно і так далі. От яка була б тоді реакція? Тому це перший момент. Друге, безумовно, активізація з Європейським Союзом. Ну і третє, пошук альтернативних логістичних шляхів. Я скажу так, праві були британці, коли нам дуже чітко заявили про те, що ми вам допоможемо гарантувати безпеку в Чорному морі, надамо вам зброю, тому що це ваша економіка, це транспортні шляхи. І тому море для нас надзвичайно важливо. І доступ до моря, і транспортування, і пошук альтернативної логістики – це просто must те, що ми маємо робити. Тому що ми маємо усвідомити, що з такою ситуацією автомобільні перевезення в нас ще можуть довго страждати.